Всем привет, ребята! И сегодня я придумала мини-сериал для вас. Если вам нравится такая рубрика с сериалами, то тогда пишите в комментариях. Ну а мы начинаем. Блин, чё старшеклассники всегда кажут, что вони учат больше, чем мы? Чем мы, четыреклассники. Хм. Я знаю одну девочку, отличницу. Я можу в неї вкрасти зошит, ну тобто книжку, і подивитися, скільки ж вона вчить. Точно, гарна ідея. Сонь, а який в нас перший урок? Алгебра. Блін, я її так не люблю. Так, треба зараз до неї тихенько підкрастися і викрасти в неї книжку. Так. Головне, що я, га- головне, що я гарно знаю алгебру і точно не зроблю. Блін, я забула слово, Сонь, представляєш? І точно не зроблю ніяких ошибок. Як ти могла з- Як ти могла забути слово? Хоча ти ж не шариш в українській. Ну так, я не дуже в ній шарю. Так, тихенько. О, в неї розстьобнутий портфель. О, хух, готово. Ну добре, пішли вже на алгебру. Угу, пішли. Фух, слава Богу, що я викрала щоденник. Тобто, як там його? Книжка з, з різних предметів. Хм, як добре, що я її викрала. І вона мене не побачила. Ну, зараз ми подивимося, в кого там задачі і примір важче. Так, ну карта України, звичайно, як і в мене. Так, тут щось для нотаток, це не цікаво. Хм, фізика? В неї є фізика? Блін, а я не знала, що всі семикласниці, що семикласниці вчать фізику. Боже, скільки тут незрозумілих предметів, скільки тут незрозумілих примірів. Якась сила тяжіння, переміщення при рівно прискореному прямолінійному русі. О Боже, це точно не для мене. Так. Що? Хімія? В мене її теж нема. А що це за таблиця?
Періодична система хімічних елементів Д І Менделе... Менделєєва. Боже, що це взагалі таке? Нічого не розумію. Так, ще одна сторінка хімії. О Боже, якісь речовини, щось вообще не зрозуміле. Ну це я точно не знаю. Так, далі геометрія. Блін, в нас геометрія це як в математиці, а в них окремо. Щось якісь квадрати, щось незрозуміле. Ну, вже трішки схоже для мене. Алгебра. Боже, скільки тут незрозумілих примірів. Як вона це все запам'ятовує, я не розумію. Ці всі формули, просто капець. О, українська мова. Ну тут вже все зрозуміло. Перша сторінка зрозуміла. І друга теж зрозуміла. Блін, може виспро. Блін, тепер я справді розумію, що в неї важчі уроки. Блін, а що тепер робити? Як їй повернути цей, цю книжку? Я ж навіть не знаю. Блін. Так, я підслухала їхню розмову, вони зараз, у них зараз, зараз алгебра. Я можу на розкладі подивитися, коли ця алгебра. Точно, тут же є розклад. Зараз подивлюсь, коли в них алгебра. І в якому кабінеті. Так, алгебра в них друга і в десятому кабінеті. Так, добре, зараз піду в десятий кабінет. О, до речі, мене звати Маша. А вас як звати? Напишіть в коментарях. Коротше, я вкрала книжку в семикласниці і не знаю, як її повернути. Але зараз буду щось думати. А ви поки дивіться далі. Так, зараз подивлюсь, де тут в них алгебра. Угу. Так, добре, все зрозуміло. Алгебра в них на другому поверсі. Зараз піду туди. Так, я єле приперлася на другий поверх. Треба зараз почекати, поки вони вийдуть з он того кабінету. Он там, бачите, така двірка закрита зараз. Треба почекати, поки вони відтуди вийдуть. Будемо чекати разом. Іть.
Опа, все. В нас закінчилася алгебра, можна йти в столовку. Ага, слава Богу, вона закінчилася. Можна тепер поїсти. О, все, вони вийшли. Так, зараз я треба обережненько прийти до них в кабінет до алгебри. Вона ж точно не забирала портфель. Вона спочатку їсть, потім його забирає. Це я точно знаю. Тоді зараз піду і в її портфель підкладу цей зошит, тобто книжку. Так, треба швиденько. Ось її портфель. Зараз я сюди підкладу. Опа. Так, все, треба йти з цього кабінету. Фух, слава Богу, я прийшла. Надіюсь, вона нічого не побачила і нічого мені не буде. Я на це дуже надіюся. Фух, слава Богу, більше ні. Зато тепер я знаю, що семиклашки вчать більше. Більше ніколи буду бр... Більше ніколи не буду брати чужих зошитів. І ви більше не... і ви ніколи не беріть чужих зошитів. Це може бути небезпечно. Зразу вам кажу. Я точно знаю, що якщо хтось старше вас на якийсь клас, то він точно вчить більше, вчить більше. Тепер буду знати.